I can see the red light flashing. I can see the warning signs. But the times they aren't
Для надання волоссю форми та створення зачіски гарячим способом застосовують спеціальні електроінструменти – електрощипці різної конструкції. Під час нагрівання змінюється структура волосся, його роговий шар розм'якшується, волосся стає еластичнішим, легко деформується, розтягується, завивається в локони, накручується, формує хвилі. Після охолодження волосся зберігає надану форму. Перед гарячим укладанням необхідно здійснити діагностику волосся та шкіри голови, з'ясувати з клієнтом, які термічні чи хімічні перукарські послуги здійснювалися раніше. За наявності симптомів нездорового волосся потрібно запропонувати способи укладання без надмірного термічного впливу. Діагностика волосся допомагає зробити правильний вибір інструментів укладання, а також визначитися щодо температурного режиму.
I'm done with being nice and quiet, 'cause I know that will make
Перш ніж розпочати роботу будь-яким електроінструментом, волосся треба обов'язково вимити і висушити. Не бажано наносити на волосся пінку, лак або гель, щоб волосся не прилипало до металевих стрижнів. Електрощипці не рекомендують використовувати на блондованому волоссі та волоссі після довготривалого завивання, оскільки висока температура може завдати йому великої шкоди. На жорсткому й сивому волоссі можна працювати щипцями з температурним режимом до 200-220 градусів. На якість завивання впливають такі чинники. Значить, кут піднімання волосся під час накручування на щипці. Оптимальним вважають кут 90 градусів відносно до осі обертання інструмента. Товщина затиснутого щипцями пасма, вона залежить від довжини волосся і визначається. Якщо у нас невелика довжина, правилами накручування на бігуді, для середньої довжини на третину менше, для значної довжини удвічі менше. Для рівномірного прогрівання волосся товщина основи пасма не повинна перевищувати 4 см. Для укладання волосся електрощипцями застосовують гребінець із хвостиком або комбінований гребінець з спеціальним гачком для виділення пасом та затискачі.
Роздивимось особливості накручування волосся щипцями гофре. Укладання волосся за допомогою щипців гофре може бути як підготовчою операцією перед виконанням зачіски для надання додаткового об'єму, так і способом зміни фактури волосся. За допомогою щипців гофре можна отримати різноманітні ефекти на прямому волоссі, на всій його масі або на окремих пасмах. Послідовність гофрування волосся. На чисте сухе волосся наносять термозахисний спрей або лосьйон для укладання, розчісують. Волосся з скроневих потиличної зони виділяють горизонтальним проділом, решту волосся закріпляють затискачами. Пасмо відокремлюють уздовж проділу і розміщують його між пластинами щипців гофре на певній довжині пасма. За бажанням можна гофрувати як прикореневу частину, так і все пасмо. Витримують до 5 секунд і розводять пластини, обережно просуваючи щипці вздовж пасма. Гофрування виконують на всій довжині пасма, аналогічні дії на кожному наступному пасмі. Горизонтальним проділом виділяють наступний ярус волосся і гофрують його за попередньою технологією. Гофрування волосся на тім'яній зоні виконують, тримаючи пасмо волосся перпендикулярно до поверхні голови 90 градусів. Гофроване волосся формують у задуману зачіску. Для створення укладки за допомогою гарячих інструментів дуже часто використовують комбінований метод, поєднують обробку волосся різними гарячими інструментами для надання зачісці максимального обсягу. Сьогодні ми розглянемо виконання укладання волосся в голлівудському стилі. Волосся вимити, ретельно висушити за допомогою фена або підсушуаром. Сагітальним проділом ділимо волосся від вуха до вуха, потиличну зону ділимо на три частини – нижню потиличну, середню потиличну та верхню потиличну. Працюємо праскою та плойкою гофре. Близько до коренів волосся обробляємо засобом для обсягу. Кожне виділене пасмо спочатку ретельно вирівнюємо за допомогою праски та гофруємо плойкою гофре. Після обробки всієї потиличної зони переходимо до обробки волосся на лівій або правій скроневій зоні. Послідовність не змінюємо. Проділ визначаємо на цьому етапі.
Волосся на протилежній скроневій зоні обробляємо в такий же спосіб. Знову переходимо до потиличної зони. Кожне пасмо, з яким ми працюємо, ми обробляємо лаком. За допомогою круглої плойки виконуємо накручування волосся. Для найкращої фіксації оброблене волосся закручуємо в кільця та фіксуємо шпильками, залишаємо для остигання в такому вигляді. На скроневих та тім'яній зоні волосся теж накручуємо та фіксуємо. Повертаємось до потиличної зони. Починаємо послідовно розкручувати волосся. Розкручене волосся підчесуємо гребінцем в прикореневій зоні, руками укладаємо хвилями, фіксуємо лаком для волосся. Таким чином поступаємо з усім волоссям. На тім'яній зоні після підчісування волосся в прикореневій зоні фіксуємо волосся шпильками за задуманим напрямком та продовжуємо укладати його хвилями і фіксувати лаком. Після остигання шпильки прибираємо.
We don't need your sympathy, just a little, little empathy. I can see the red light flash.